Мої найщиріші вітання, поціновувачі контенту на моєму каналі, друзі. Радий усіх вітати. В цей день, понеділок, 13 листопада, розпочну з новини, до якої все йшло. І ті, хто слідкує за оновленнями на моєму каналі, бачили, що я про це говорив, а саме про наші успішні наступальні дії на лівобережжі Херсонщини. Українські сили оборони там продовжують ведення наступальних дій. Плацдарм уже становить фактично із півдня на північ або з півночі на південь близько 60 кілометрів. Це від фактично Антонівського мосту до населеного пункту Кринки. Тому наші сили ведуть бойові дії, роблять все можливе для того, щоб перекрити для окупанта сполучення між Олешками і Новою Каховкою. Дорога вже прострілюється, і у ворога виникають серйозні складнощі, і далі будуть виникати. Крім того, є інформація про те, що перекидається техніка. Ну, це техніка, яка перекидається фактично амфібії, які можуть долати водні перешкоди, перепливають. І це дуже добре, тому що це дає вогневу підтримку. Крім того, я хотів би нагадати, що минулого тижня наприкінці відбувалася ставка Верховного Головнокомандувача, за результатами якої президент України пан Зеленський повідомив про те, що розширюється допомога Херсону засобами ППО. Ну, тобто, що це означає? Що крім того, щоб захистити Херсон, вочевидь, мова йде про те, що потрібно підтримати наше угруповання військ, яке зараз веде наступальні дії на лівобережжі. Тому що, ясна річ, Росія активно застосовує авіацію, активно застосовує дрони, і, звичайно, від цього потрібно відбиватися і потрібно мати сили і можливості. Ось засоби ППО – це крім того, щоб додатковий захист Херсону посилити безпосередньо місто і околиці, це так само і для того, щоб прикривати наш контингент військ. Це важлива річ. Наступний момент, про що варто зазначити, очевидно, що попри, скажімо так, будь-які дії окупанта по тому, щоб щось змінити, посилити своє угруповання, змінили командування угруповання армії Дніпр на Теплінського, по якому одразу прилетіло в місцях там, де він перебував зі штабістами, і який після цього, до речі, не показується, кудись зник, мабуть, в якомусь бункері ховається зараз. Так от, не вдається російським військам наростити таку присутність і якісно, найголовніше, аби витіснити наше угруповання, яке є на лівобережжі, на правий берег. Тобто не можуть нічого росіяни зараз цьому діяти. Вони, звичайно, намагаються. Звичайно, інтенсивні бойові дії продовжуються, але Видно, що наші сили мають на меті намір розвинути успіх. Крім того, тут проти ворога грає фактор того, що вони несуть втрати під Авдіївкою, на Куп'янському напрямку, на Лиманському. Подекуди наші сили, як на Куп'янському та Авдіївському напрямках, навіть переходять в локальні контратаки і мають успіхи. Ну а ворог несе численні колосальні втрати. Ви чули, я думаю, інформацію від головнокомандувача Збройних сил України генерала Залужного про те, що 10 тисяч за місяць російські війська понесли втрат на Авдіївському напрямку. 7 літаків збиті, величезна кількість танків, техніки. Тому ворог зараз там наступає, використовуючи активно свою піхоту, м'ясо ось цих рабів, які вони кидають на загибель, які лізуть на пристріляні позиції, але лізуть. Ну, нехай лізуть, це доволі таки непогане місце, значить, для знищення ворога виходить під Авдіївкою. Тому вони не спромоглися влаштувати для нас великі наступальні дії, точніше спробували, але ми добре відбиваємося. І плюс тут, що ми бачимо, це якраз те, що дуже важливо, прояв маневрової війни, він зараз є на лівобережжі Херсонщини. Ось те, про що наше командування говорить, про те, що говорить генерал Залужний і писав в статті для The Economist, надзвичайну важливість повернення до повноцінної маневрової війни і недопущення переходу цієї війни виключно в позиційну фазу. Тому це дуже важливо. І зараз ця боротьба йде за цю маневрову війну. Якщо подивитися на лівобережжя, зверніть увагу, ідуть удари по півдню, системно по тилу. Виявляється не просто концентрація сил, засобів ворога, його склади, розташування і так далі, а йдуть удари зараз по штабах різної ланки, починаючи від дрібної ланки, ну в основному це середня ланка і найвищу вишукують, середню і найвищу ланку. Для чого? Для того, щоб пошкодити координацію і зв'язок між силами ворога, для того, щоб вони не могли реалізовувати ефективно свої плани з оборони. Ось ця робота дуже ефективно зараз ведеться, я думаю, що кількість ударів буде зростати. І по півдню, це і по окупованому Мелітополю, і по іншим позиціям, як то Скадовськ, чи де тільки будуть виявлятися концентрація якогось офіцерського складу ворога, по ним будуть удари. Так і по окупованому Криму. Не тільки по кораблям і суднам, це теж дуже важливо, а й по засобам забезпечення, логістиці і не тільки. Тобто йде цілеспрямована робота для того, щоб намагатися розширювати цей плацдарм на лівобережжі. І шанси для того, щоб успішно продовжувати ці дії, вони є. Звичайно, нам би в цьому досить ефективно допомогли F-16 і інші засоби, які би у нас були. І для початку хоча б кілька десятків атакамс не тільки з касетною частиною, а й з фугасною радіусом на 300 кілометрів, не кажучи вже про ракети «Таурус», якими вражати доволі таки непогано можна об'єкти ворога під землею, в бункерах, в укріплених спорудах. Це все нам потрібно. Але і без цього наші сили роблять надзвичайно важливу роботу, тиснуть на ворога, і видно, що попри все ворог подекуди демонструє слабкість. Тобто наші сили, наш тиск, наші атаки, вони мають успіх. І цьому підтвердження повідомлення, яке з'явилося в російських ЗМІ, в ТАСС, агенціях інших, про те, що група «Дніпр» російських військ, яка якраз перебуває на лівобережжі Херсонщини, ухвалила рішення про відхід на інші позиції, на інші рубежі, які більш вигідні, тобто на схід. Вони зразу, це Міністерство оборони російське, почало говорити про те, що та це вкид, як завжди, це винна Україна, це якесь ІПСО, це ще щось, ще щось, ще щось. А я вам скажу, що це не вкид. Це дійсно російське повідомлення, тому що до цього йде. Просто вони зробили фальстарт, вони зробили це передчасно. Але це тенденції, які є внаслідок наших успішних дій, внаслідок того, як діють наші сили на лівобережжі. Просто ворог поспішив із цим. Вони це зробили, скажімо так, раніше, ніж, мабуть, планували це оголосити. Але я думаю, що до цього йде і до цієї новини можна ставитися більше як правдивої, ніж до якихось вкидів. Просто зараз у них там підуть розбірки всередині, хто за який напрямок відповідальний, штаби і так далі. Чому в дуже багатьох місцях зараз не втримують, попри те, що, здавалось би, вже мали би український контрнаступ давно зупинити, а він все ще, подивіться, як би там не було, він все ще продовжується і має тенденції до розвитку успіху. Тому тримаємо кулаки і підтримуємо наші сили оборони, всіх наших героїчних хлопців і дівчат, які зараз в бою, які здобувають і для нас надзвичайно важливі плацдарми, рубежі, що в майбутньому має призвести до перемоги. Це неймовірно важливо, тому що, я вам скажу, багато хто вже на Заході там сказали про те, що все, зараз все зупиниться, нічого не буде, але наші сили продовжують і пробують. І от якраз дві можливості вести великі флангові атаки – це або через Білгородську область на Луганщину заходити, ну ви знаєте, наші партнери це не підтримують, або ось тут через правобережжя Херсонщини на лівобережжя. Тому це дуже важливо взагалі спробувати розвинути там успіх, забезпечити плацдарм, звичайно, чекати надходження зброї від наших партнерів. Це важливо з багатьох аспектів, точок зору. По-перше, впевненість і, скажімо так, Збільшити мораль у наших військ ще більше, додати впевненості, так само продемонструвати нашим партнерам, як наші сили можуть. А дайте нам ще зброю, дайте нам ще інструменти, і буде ще більше. Ось це, я думаю, важливо. Ну і плюс для деморалізації ворога. Так само, наступний момент – це важливо з точки зору розширення поясу безпеки довкола Херсону, Херсонщини, правобережної частини, аби зменшити кількість і можливості ворога для ведення артилерійського вогню. Тобто з багатьох аспектів, тому буду спостерігати за ситуацією, аналізувати її для вас надалі на моєму каналі. Залишайтеся, підписуйтеся, ставте лайки цьому відео, пишіть ваші коментарі і побажання. Все ціную і шаную. Дякую, слава Україні!